До нас долучається Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність, фракція опозиції. Пане Олексію, мої вітання. Добрий ранок, слава Україні. Пане Олексію, як чуєте студію?
Я чую вас чудово, кажу, героям слава.
Так. Так, я вас чую. Пане Олексію, отже, позиція Європейської солідарності, ваша особисто, що з цим законопроектом, чи буде він в першому читанні сьогодні розглядатися і чи підтримуєте ви його в такому вигляді?
В такому вигляді, як він поданий урядом, я його не підтримую. Я про це написав ще того ранку, після того, як вночі ознайомився з ним. Він вже був внесений дуже дивно різдвяної ночі. Я подав альтернативний законопроект, і багато з тих норм, які сьогодні Комітет з нацбезпеки підтримує, це норми з мого законопроекту, а саме не чіпати осіб з інвалідністю, їхніх чоловіків, не вводити якусь дивну норму, що наступну освіту можна отримувати тільки за тим самим фахом. Ну, тобто, зрозуміло, що треба закрити схему, коли там дорослий чоловік з вищою освітою раптом іде в П Т У вчитися, щоб відкосити. Ну, це очевидно, що треба закривати. Але коли людина там вчилася на математика, а зараз там іде на айтішника, інженера, ну, то що, в чому тут взагалі проблема і, і, і що ми хочемо зробити? Ну, а саме головне для мене – це термін служби. Я довгий час за це борюсь. Рік тому я подав перший і до останнього часу це був єдиний законопроект в Верховній Раді про право на демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби. Довгий час влада від-, навіть відмовлялась про це говорити. Нарешті в урядовому законопроекті з'явилася ця норма про термін служби, але тридцять шість місяців. На мою думку, це є задовго, особливо якщо ми говоримо про тих, хто безпосередньо на нулі і хто безпосередньо воює. Тому е, це буду відстоювати надалі. І що буде, яке сьогодні рішення? Ну, очевидно, що рішення в цілому в руках більшості. Вчора на засіданні фракції «Слуга народу», наскільки мені відомо, я про це повідомив в своєму телеграм-каналі, було прийнято рішення відкликати цей законопроект, ну, тобто повертати його Кабміну і отримувати а, його а, заново переробленим. Ну, наскільки я розумію, у вас тільки що був колега зі «Слуги народу», він вам це плюс-мінус підтвердив.
Ну, він каже, що на погоджувальну раду буде виноситись. Що це означає? От якщо...
Ні, це означає, що вони намагаються знайти, на кого перекласти відповідальність. Вся ця історія, це, знаєте, вони поводяться з цим законом, як з гарячою картоплиною, яку перекидають з рук в руки. І це, чесно кажучи, ну, просто політиканство. Тому що взагалі по Конституції України президент мав внести цей законопроект, він верховний головнокомандувач, він по закону відповідальний за мобілізацію, він має всю ту інформацію, якої ніхто більше в країні не має, для того, щоб прийняти такі складні, але якщо вони потрібні, рішення. То він мав це зробити. Він це перекинув на уряд.
Уряд це перекинув в парламент, а зараз «Слуги народу» це хочуть перекинути на погоджувальну раду. От я йду зараз на погоджувальну раду. І вони хочуть це перекинути на військових, яких вони витягають на погоджувальну раду, щоб, значить, якось на них це перекласти. Причому тут погоджувальна? Щоб ви розуміли, це таке блюзнірство. Що таке погоджувальна рада? Я пояснюю глядачам. Погоджувальна рада – це нарада керівників фракцій груп. І е, на цій погоджува... і на цій нараді кожен голова фракції групи не має одного того самого голосу, тому що одна група двадцять депутатів, а інша, як «Слуга народу», двісті сорок. А, тому всі рішення на погоджувальній раді приймає одна людина, представник «Слуги народу». Ну, тобто, як представник «Слуги народу» скаже, таким чином і формується рішення погоджувальної ради. Тому реальне рішення було зроблено вчора на фракції «Слуга народу», тому що їхнє слово на погоджувальній раді всі можуть сказати, що завгодно, інші фракції. Але ну, це абсолютно не має жодного значення. Тобто позиція їхня буде вирішальною. Тому ну, це просто блюзнірство, яким вони займаються. І, і це неправильно, тому що це дуже важливий законопроект. Він потребує чесної, складної розмови. Але не оцього перекидання з рук в руки і, і намагання знайти винного.
Пане Олексію, щиро дякую вам за ці дані, за ці деталі і роз'яснення.
Я дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність, був із